З 1 липня власники житла у багатоквартирних будинках мають взяти відповідальність за своє майно. ЖЕКи за старою системою більше не працюватимуть. До того часу закон пропонує людям створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків і самим визначатися, хто їм надаватиме послуги і за яку ціну. Щоправда, нинішньої вартості не буде, платити доведеться більше.
Половина того, что должно быть в этом тарифе, его убрали, так как на ЖЭКи, на коммунальную форму собственности шли дотации с державы, поэтому с этого тарифа убрали и поточный ремонт, и капитальный ремонт, и много чего. Но в ОСББ вы же должны будете это делать, вы должны будете чистить снег на улице, вы должны будете оказывать полный спектр услуг и содержать и крыши за ваш счет. И, соответственно, вы в этот тариф уже влазить не будете, вы его будете немножко поднимать.
Утримувати будинок доведеться повністю з внесків власників. Нинішні тарифи з ЖКГ не піднімали з 2008 року. Всі будівлі багатоквартирники знімуть з балансів ЖЕКів, а вся відповідальність за них ляже на самих мешканців. Хто не зробив ремонт під'їздів, не полагодив дах чи не почистив сніг, з 1 липня відповідь буде самі мешканці.
За кожну послугу треба відшкодовувати повну їх витрату. Тому що не може бути, тариф повинен бути обґрунтованим. Любе підприємство, яке буде надавати послугу, чи приватне, чи комунальне, воно повинно всі витрати відшкодовувати за рахунок мешканців. Власники приватизованого житла повинні відшкодовувати повні послуги, ті, які вони хочуть отримати.
Шляху назад нема. Відповідний закон вступив у дію. Нині є кілька місяців на створення ОСББ. З юридичною процедурою оформлення обіцяють допомогти у міській раді.
В центрі надання адміністративних послуг. Маємо на меті створити такий орган, який би ви могли, скажімо так, користатися можливістю звернутися і отримати повний пакет документів для реєстрації. Тобто ви прийшли, ви маєте бажання, у вас є ініціативна група, ваш будинок провели загальні збори, визначились з тим, що ви створюєте ОСББ, звернулись до органів місцевого самоврядування і вам надали пакет документів, який необхідний для реєстрації.
Субсидії члени ОСББ, котрі мають на неї право, отримуватимуть, проте за іншою схемою. Міська рада влітку має затвердити граничний тариф, котрий і покриватиме субсидія.
Якщо затверджений тариф на рівні, наприклад, гривна 50, гривна 50 для якого-то виду будинку, а внески в ОСББ більші, ніж гривна 50 з квадратного метру, то субсидія все одно на гривна 50 надається.
У Чернігові вже є успішні приклади ОСББ. Їхні керівники збираються, аби поділитися досвідом і допомогти одне одному. Вони готові радити і допомагати тим, хто лише на порозі створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Поки у міській раді вирішують питання з консультуванням і юридичними порадами, звертатися можна до управління ЖКГ або ж Ради регіонального розвитку. Вже створеним ОСББ міська рада допомагатиме і фінансово. Так, на третій сесії прийняли програму, згідно котрої муніципалітет відшкодовуватиме 40% кредиту на утеплення багатоквартирних будинків. Цьогоріч на це планують витратити 5 мільйонів гривень. Так, три об'єднання вже готові взяти пільговий кредит. Чекали тільки рішення ради.